Бог постукав через своє слово до їхніх сердець, і вони зрозуміли, що потрібно ось так зробити. Бо сам Ісус Христос сказав до Івана, що остав тепер, бо так належить прийняти, виконати всяку правду. Показав приклад. Ісус Христос є образець і совершитель віри. Дуже важливо приймати Його слова, жити по Його словах, вклонятися в дусі в істини, так як Він сказав, щоби догодити Богу, служити Йому і після земного життя увінчатися зі всіма спасенних в Його царстві. Благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститись? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. І коли виходили з води, Дух Святий зійшов на скопця, а Пилипа ангел восхитив, і він оказався в Азоті. Продовжував благовістити, звіщати Євангелія всім містам, аж поки прийшов у Кесарію.